Тепер офіційно. Випускників одинадцятих класів не нагороджуватимуть золотими та срібними медалями. Відповідний наказ Міністерства освіти і науки набув чинності від десятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ірина Байбуза, медалістка дві тисячі чотирнадцятого року, а нині педагогиня, поділилася своєю думкою щодо скасування медалей.
Будучи випускницею, мені було надзвичайно приємно отримати золоту медаль як нагороду за свої високі досягнення в навчанні, яке не завжди було і легким, але це був мій вибір. Я не прагнула довести комусь щось, я прагнула довести собі, що я зможу досягти цієї поставленої мети. Як для учителя питання відміни золотих і срібних медалей для мене не є однозначним, тому що, з одного боку, цей процес є логічним, оскільки я бачу навіть по своїх учнях, що для них це не наскільки концептуальне питання, але з іншого боку, хотілося б, щоб їхні старання були якось оцінені і відповідно нагороджені.
Цьогорічна випускниця опорного закладу Решетилівський ліцей імені Івана Олійника Ольга Миргородська, яка впевнено йшла до золотої медалі, тепер її не отримає.
Відміна від медалей не стала для мене несподіванкою. Останні, вже декілька останніх років вона не використовується при вступі до вищих навчальних закладів. Але особисто для мене це були, це була не просто як річ, це був як стимул, як мотивація у навчанні. І мені дуже сумно, що за свої зусилля я так і не отримаю якусь нагороду.
Відтепер замість медалей учні, які закінчили навчання в одинадцятому класі з високими результатами, отримуватимуть свідоцтво з формулюванням «з відзнакою».